Вітаю, друзі! Алгебра сьомий клас, і сьогодні у нас заказик від постійного мого підписника з проханням розв'язати контрольну роботу на тему степінь з натуральним показником. Ну а хто ми такі, щоб не допомагати улюбленим підписникам? Поїхали, подайте вираз у вигляді степеня та обчисліть його значення. Перше, перший вираз. Ну що, друзі, дивимося на основу. Основа у нас однакова, двієчки. При піднесенні степеня до степеня будемо множити. При діленні показники будемо віднімати. Поїхали. два в двадцятому степені поділити на два, вісім на два – шістнадцять. двадцять мінус шістнадцять – це у нас буде чотири. два в четвертому степені – це у нас буде шістнадцять. Другий вираз. Знову ж таки, основа у нас однакова, одинадцять і одинадцять. При піднесенні степеня до степеня ми будемо множити, а при діленні ми будемо віднімати. І виходить одинадцять, три на чотири буде дванадцять. Поділити на одинадцять, п'ять на два буде десять. дванадцять мінус десять буде одинадцять в другому степені. одинадцять в другому степені це буде сто двадцять один. Третій вираз. Дивимося на основу. Основа однакова сім. Все, тоді працюємо з нашими показниками. При піднесенні будемо множити, при множенні додавати, при діленні віднімати. І у нас виходить сім в дев'ятому степені, помножити на сім в дванадцятому степені, поділити на сім в дев'ятнадцятому степені. І ще раз при множенні показники додаються, при діленні віднімаються. І того дев'ять плюс дванадцять мінус дев'ятнадцять буде два. Виходить сім в другому степені, а це сорок дев'ять. Четвертий вираз. Так, ну тут дивимось, основи у нас різні, а треба, щоб були однакові. шістнадцять і вісім у нас ділиться на два, на чотири, на вісім. Ну, з усього нам найбільше підходить двієчка. Не найбільше, а тільки двієчка підходить. шістнадцять – це у нас два в четвертому степені. А вісім – це у нас два в третьому степені. Все, ми зробили основи однаковими. А далі можна працювати. При піднесенні показники множимо два в восьмому степені помножити на два в третьому степені. Це буде два, при множенні додаємо вісім плюс три буде одинадцять. два в одинадцятому степені, ну тут же не гріх в табличку заглянути, буде дві тисячі сорок вісім. П'ятий вираз. Величенький такий вираз, але абсолютно легенький, тому що у нас усюди основа однакова десять, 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 десять. Ну а далі при піднесенні множимо, при множенні додаємо, при діленні віднімаємо показники, працюємо лише з показниками.
десять в сімнадцятому, поки що переписуємо. А тут у нас десять в квадраті підносимо до третього степеня, буде десять в шостому степені, два на три – шість. В знаменнику буде десять, три на чотири – дванадцять і десять в дев'ятому. Ну і тут головне не помилитися, при діленні показники віднімаємо, і сімнадцять мінус дванадцять ми можемо зробити, а шість мінус дев'ять, ну, у нас буде від'ємне число, поки що ми таким не займаємось. Тому давайте зробимо дію в чисельнику окремо і дію в знаменнику окремо, а лише потім поділимо. При множенні показники додаються, основи однакові. десять, сімнадцять плюс шість у нас буде двадцять три. десять, дванадцять плюс дев'ять буде двадцять один. А тепер у нас ділення двадцять три мінус двадцять один буде два. десять в другому степені – це сто. Шостий вираз. Думаємо, дев'ять, вісімдесят один і три. Ну, друзі, все зводимо до основи три. дев'ять – це три в квадраті. вісімдесят – це три в четвертому степені. три в дванадцятому поки що не чіпаємо. І виходить у нас два на три – шість, чотири на два – вісім, три в дванадцятому поки висить, при множенні показники додаємо. І виходить у нас три, шість плюс вісім – це буде дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А тут у нас три в дванадцятому степені, при діленні показники віднімаємо. чотирнадцять мінус дванадцять буде два. три в другому степені – це буде дев'ять. Ще одне завдання. Знайдіть значення виразу. Поїхали. Перший вираз. Ці завдання вже трошки повеселіше, тому що основи у нас усюди різні, і показни, а показники десь співпадають. Дивіться, в першому виразі в чисельнику у нас співпадають показники дев'ять і дев'ять. Це означає, що ми можемо просто помножити два на три і поставити це все в дев'ятому степені. два на три – шість, степінь дев'ятий, а в знаменнику шість в сьомому степені. А при діленні показники віднімаються з однаковою основою, якщо у нас степені дев'ять мінус сім буде два. Отже, шість в другому степені. шість на шість – тридцять шість. Другий вираз. Така сама історія. В знаменнику тільки тепер у нас зустрічаються два числа з однаковими показниками. Відповідно, ми можемо помножити основи два на дев'ять – вісімнадцять і шостий степень переписуємо вісімнадцять, вісімнадцять, показники можна віднімати. сім мінус шість буде один. Відповідь вісімнадцять. Третій вираз.
В третьому виразі у нас вже ситуація цікавіша трошки. Всі основи різні, всі показники різні, ну от вісімки співпадають. тридцять п'ять нам треба розкласти так, щоб це було сім і п'ять, а це без проблем, так? сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. Ну і в восьмому степені дописуємо восьмий степень. А в чисельнику у нас все так і є. сім в дев'ятому помножити на п'ять в восьмому. Що ми тепер робимо? п'ять в восьмому, в п'ять в восьмому ми скорочуємо. дев'ять мінус вісім буде один. Відповідь сім. Четвертий вираз. А ось в четвертому виразі будемо працювати із знаменником. Нам треба п'ятдесят розкласти так, щоб у нас з'явились множники два і п'ять. два помножити на п'ять. Так, але у нас ще й сьомий степінь. Щоб отримати п'ятдесят, яка може бути така комбінація з цифрами два і п'ять? Ну от, якщо ми п'ять піднесемо до квадрату, у нас буде п'ять на п'ять – двадцять п'ять, а двадцять п'ять помножити на два буде п'ятдесят. Ну, все чудово, ми впорались. А в чисельнику поки що залишаємо все так, як і є. два в дев'ятому помножити на п'ять в чотирнадцятому. Тепер у нас в знаменнику виходить, що два в сьомому помножити на п'ять в чотирнадцятому. Знову ж таки, п'ять в чотирнадцятому у нас іде, а дев'ять мінус сім буде сім, вісім, дев'ять, два. два в квадраті, це у нас буде чотири. Ну і п'ятий вираз ми ще сюди так втулимо, я думаю. У нас сто в восьмому степені в чисельнику, а в знаменнику два в п'ятнадцятому степені помножити на п'ять в чотирнадцятому степені. А, ну, давайте думати, які такі числа ми натуральні ми можемо помножити, щоб у нас вийшло сто. Ну, таких варіантів лише п'ять. один на десять не підходить, десять на десять теж не підходить, два на п'ятдесят не підходить, чотири на двадцять п'ять. А ось чотири на двадцять п'ять нам дуже навіть підходить. Дивіться, чотири на двадцять п'ять. чотири – це у нас два в квадраті, двадцять п'ять – це у нас п'ять в квадраті. Ось ми і розклали нашу соточку. Не забуваємо ще й про восьмий степінь. Ну, в знаменнику залишаємо, як є. І тепер, бачите, у нас все чудово виходить. В чисельнику два в шістнадцятому степені, два на вісім, і п'ять в шістнадцятому степені. В знаменнику два в п'ятнадцятому помножити на п'ять в чотирнадцятому. Віднімаємо шістнадцять мінус п'ятнадцять буде один. Тобто у нас буде просто два. шістнадцять мінус чотирнадцять буде два. Тобто це буде п'ять в квадраті або двадцять п'ять.
два помножити на двадцять п'ять буде п'ятдесят. Ну і шостий, за класикою жанру, звісно, що не поміщається. Ну і особлива увага приділяється нашому шостому виразу сорок п'ять в шостому степені поділити на сімдесят п'ять в третьому степені. Думаємо, думаємо. сорок п'ять і сімдесят п'ять. Нам треба розкласти на якісь такі множники однакові. Враховуючи, що і сорок п'ять, і сімдесят п'ять закінчуються на п'ять, то ми робимо висновок, що ці два числа діляться на три і на п'ять. Тому давайте у нас і будуть наші множники. три помножити на п'ять і три помножити на п'ять. Але в дужечках в чисельнику у нас має бути сорок п'ять. Як ми можемо отримати сорок п'ять? Дуже просто. Якщо ми п'ять помножимо на дев'ять. Ну, ми можемо з трійки зробити дев'ятку, легко піднести до другого степеня. Все, тепер в чисельнику у нас сорок п'ять в шостому степені, таке розкладене. А сімдесят п'ять ми можемо отримати, якщо ми три помножимо на двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Все. Виходить три в дванадцятому степені помножити на п'ять в шостому степені, а в знаменнику три в третьому степені помножити на п'ять в шостому степені. Знову ж таки, п'ять в шостому степені. Скорочується і залишається три в дванадцятому поділити на три в третьому. Це буде три в дев'ятому. Ну і тут вже треба подивитися на форзац вашого підручника, табличка степенів. три в дев'ятому степені це буде дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три.